Вітаю вас на своєму каналі Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні я розкажу все, що треба знати початківцям для того, щоб почати займатися йогою. Нюанси, як дихати, які внутрішні замки. Отже, почнемо. В йозі існують три внутрішні замки основних. Горловий замок, Джаландхара Бандха, це ми злегка підтягуємо підборіддя вниз, не сильно, злегка. Мула бандха, м'язи тазового дна, підтягуємо, це візуально не бачимо, але відчуйте, от як м'язи промежини, ви підтягуєте. І удіяна бандха, він же вакуум. Вакуум ми підтягуємо тільки при затримках дихання під час дихальних практик, ну або ж окремо робимо черевні маніпуляції, як рухання на животом і ця от хвилька Нісара Дхауті кріє. У вакууму є протипокази, критичні дні, всякі дискомфортні стани, ну, або ви недавно поїли. Поперечний м'яз живота у нас розташований ось тут, навколо. Ми його напружуємо, це напружується живіт. Таким чином ви захищаєте поперек і, наприклад, в планці, от ви захистили напруженим животом від того, щоб розслаблялась у вас, провалювалась спина. Або ж в прогинах підкрутили таз, напружили живіт, сідниці, комфортно собі прогнулись. Це важливий момент, будь ласка, навчіться це робити, плюс тут витягніть грудну клітину. І тоді у вас буде все нормально зі спиною, ви завжди будете безпечно робити прогини. В йозі дуже багато упорів ми робимо на руки. Отже, для того, щоб спертись правильно на руки, ви ставите пальчики широко. Тобто не так, як зазвичай всі початківці роблять, а широко. І дуже важливо, щоб ви притискали кожним пучку пальців і оцю от серединку. Оцю от серединку ви притискаєте п'ятку долоні, серединку і пучки пальців. Це виглядає ось так, як павучі пальчики. От, бачите, серединка притиснута. Початківців виходить отак, дивіться, серединка не зафіксована. Ваша вага пішла на п'ятку долоні, це може привести в якийсь момент до травми. Далі в нас іде уджайї дихання. Ми стараємося дихати під час всього заняття. Це горлове дихання, яке робиться через ніс. І ми робимо вдих і такий щеплячий голосний звук видих. Ще вдих. Якщо ви поки що не розумієте, як цей затиснути голосову щілину, спробуйте на вдиху зробити такий звук, як О, тільки шептом, і на видиху.
І. А тепер закрийте рот і зробіть так само. І оцей. І чудово. Гадаю, що ви після цього навчились. Уджайї дихання нам допомагає збільшувати нашу витривалість під час всього заняття, під час практики і зробити її більш безпечною. Зробимо пранаяму наді шодхана. Маківку тягнемо вгору, плечі розверніть злегка назад. І закривайте ліву ніздрю, ви можете поставити отаким чином, як я роблю, мізинчиком і великим пальцем. Або ж зробити мудру, два пальці, вказівний і середній, ви ставите собі точку міжбрів'я і мізинцем і великим ви працюєте. Ми закриваємо ліву ніздрю і правою робите повний вдих до кінця. Затримка, лівий видих. Поміняли. Тепер лівий повний вдих. Затримка, правий видих. Правий вдих. Затримка, лівий видих. І так далі. Ми зазвичай дихаємо 3 хвилини, можна 4, можна більше. Скільки комфортно, головне, щоб ваша голова не запаморочилась. Якщо ваш ніс не дихає, краще робити повне йогічне дихання. Надуваєте живіт. Надули. Потім в нас розкриваються ребра. От поставте руки на ребра і відчуйте, як вони розходяться. І потім аж повний вдих до того, як піднімаються злегка ключиці. Вдихнули. І тепер повний видих від живота. Повністю видихнули. Ще раз вдих, живіт. Грудна клітина і ключиця. Довдих маленький. І видих. Живіт, грудна клітина, ребра. Звели в центр і ключиця. І передні варіанти ви можете дихати в будь-якому стані. Якщо ви там навіть поїли, якщо у вас критичні, це спокійне дихання, яке насправді активує парасимпатичну нервову систему, тобто вас заспокоює. А зараз ми зробимо навпаки активне дихання капалабхаті. Воно якраз навпаки пробуджує, відповідає за симпатичну нервову систему. Тут, якщо вже у вас критичні або ви недавно їли, то краще пропустіть і не робіть це. Покладіть руку на живіт, і ми робимо активний видих через ніс, надуваємо живіт, акцент на видиху.
Отаке. Живіт надули. І різко видихнули, як кульку, от здули живіт. Надули, видихнули. Якщо запаморочиться ваша голова, то, звісно, що ви припиняєте і перестаєте це дихати. Спочатку вам 30-40 разів буде достатньо, якщо у вас не паморочиться голова. Поступово ви можете збільшувати цю кількість разів, наприклад, до 108 разів, або я просто на заняттях здаю це під таймер. Година, о, перепрошую, хвилина і 20 секунд. Капалабхаті навпаки насичує киснем ваше тіло, і за рахунок цього в нас звужуються судини. Для того, щоб їх ввести в тонус, ми обов'язково після капалабхаті робимо затримки дихання на вдиху і на видиху. Ми стараємося розподілити запас кисню на вдиху і на видиху. І при цьому ще підтягуємо наші замки. На вдиху ми підтягуємо тільки м'язи тазового дна, ну і живіт злегка, а на видиху всі три. Тобто там може бути і удіяна вакуум, м'язи тазового дна підтягнули, і горловий обов'язково. Тобто ви додихали капалабхаті, зробили повний видих, потім повний вдих. І тут підтягнули нижній замок і тримаємо затримку дихання. Зараз ми не дихаємо, горловий замок ви не тримаєте, бо може піти тиск вам в голову. І старайтесь розподілити запас кисню на вдиху і на видиху. Так само, коли ви тримаєте затримку на вдиху, можна простукати грудну клітину, це буде таким корисним масажем для легень. Простукайте, і коли вже будете відчувати, що треба видихнути, зразу робимо повний видих і тримаємо затримку внизу всі замки. Або ж підтягуємо ще вакуум. Перед тим, як вдихнути, ви відпускаєте всі замки, можна ще зробити маленький довидих і спокійний вдих. Це не обов'язково в плані видиху, але якщо вам потрібно, це комфортно, будь ласка, робіть. Ще є варіант дихання капалабхаті по одній ноздрі. Якщо у вас ніс нормально дихає, то можна робити по одній, ви вже трошки навчились, отаким чином.
Все те саме, що з попереднім варіантом, і так само робимо потім затримки на вдиху і на видиху. Тільки ви поперемінно міняєте ніздрі. Отакі от нескладні техніки, які, якщо ви освоїте і будете їх дотримуватись, ваша практика буде безпечною. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І всім гарного дня!